Вітаю, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Senua's Saga Hellblade два нам дарує лиш божевільно добрі новини. На The Game Awards вже показали новий геймплей, який викликав мурахи по тілу. Показали і сюжетні кадри, і бійки. Вигляд має видовищний та кривавий. А ще раніше C E O ігрового підрозділу Microsoft розповів, що чекати на реліз гри залишилось недовго. Коли Філа спитали про те, яку майбутню гру для Xbox C E O чекає з нетерпінням, він відповів, пряма цитата: «Я скажу Hellblade два. Я просто обожнюю Ninja Theory як студію і всю роботу, яку вона виконує. Її майстерність просто фантастична. Мені подобається, як ця гра створюється, і нам залишилося чекати недовго». Ну, ми не можемо з ним не погодитись. Ще в вересні двадцять третього року Ninja Theory вже встигла повідомити, що в Hellblade два можна повноцінно грати. Тож на реліз дійсно варто розраховувати в дві тисячі двадцять четвертому. Senua's Saga Hellblade два буде доступна на П К, Xbox Series та у сервісі Game Pass. І ось наші переможці на The Game Awards двадцять три. Грою року стала Baldur's Gate три, хоча загалом Larian Studios поїхали додому з шістьма нагородами. Alan Wake два отримали три нагороди, а от у Marvel Spider-Man два нема нагород, хоча гра була номінована аж в сімох категоріях. Найкращим актором став Ніл Ньюбан. Це очікувано, правда? Найкращий пригодницький екшен Zelda Tears of the Kingdom. Найкраща спортивна гра Forza Motorsport. Найкращий дебют серед інді ігор Cocoon. Найкращий бойовик Armored Core шість. Найкраща стратегія або симулятор Pikmin чотири. Найкраща інді-гра Sea of Stars. Найкращий файтинг Street Fighter шість. Найочікуваніша гра Final Fantasy сім Rebirth. Найкраща сімейна гра Super Mario Bros. Wonder. І нагороду за інновації у сфері доступності для людей з інвалідністю отримала Forza Motorsport. От за це Forza величезна повага. God of War Ragnarok Valgalla виходить вже наступного тижня. Це новий режим roguelike, і буде він доступний на пі ес чотири та пі ес п'ять з дванадцятого грудня безкоштовно. Цього тижня вийшла в офіційний реліз гра Avatar Frontiers of Pandora, і як і в інших іграх від Ubisoft, її легко впізнати за такими ключовими елементами, як вишки, аванпости і все таке. Наразі відгуки гравців розподілені. За даними Metacritic, гра отримала сімдесят чотири бали, а за даними OpenCritic – сімдесят балів. Лише п'ятдесят два відсотки глядачів рекомендують проєкт.
Ну а ми почекаємо ще тиждень, щоб бачити відгуки звичайних гравців, що не мали дочасного доступу. Наразі котикам, що грають в Аватар, гра подобається. От трошки награємось самі і вже розповімо вам про свої суб'єктивні враження. Бойовик отримав позитивні відгуки за чудову графіку, відмінний саундтрек, цікавий сценарій, якісну гру акторів та різноманітні заняття та захопливий геймплей. Однак серед недоліків виділяють дивну поведінку ворогів, застарілу систему місій і рівні складності. А ще кажуть про низьку якість побічних завдань, затягнутий початок історії та проблеми з навігацією. Деякі гравці навіть кажуть, що спочатку вражає вибух кольорів у світі Пандори, але з часом це може призвести до втоми очей і збентежити, оскільки важко визначити напрямок руху та завдання. І ось тепер неочікуваний висновок від капітана Очевидність. У гри є переваги та недоліки. Дякуємо капітану. Ну тепер же точно прийдеться пройтися по кожному з цих параметрів в своєму огляді. Коти й кицюньки, а ви самі в Аватар вже граєте? Як він вам? Трейлер G T A шість вже бачили? Все почалося з райдужного і життєрадісного Майамі. Ми одразу побачили першу героїню, яку запроторили за грати, а після черги навіжених кадрів і другого героя, за якого ми також будемо грати. Історія, можливо, буде схожа на Бонні та Клайда, відомих грабіжників часів Великої депресії. Але пограти ми зможемо ще не скоро. Власники консолей матимуть гру аж у дві тисячі двадцять п'ятому році, а колись згодом і ми дочекаємось G T A шість на П К. Нагадаємо, як це було з минулими іграми. Red Dead Redemption два вийшла на П К через дванадцять місяців після прем'єри на консолях, G T A п'ять через дев'ятнадцять місяців, G T A чотири через вісім місяців, а Red Dead Redemption і досі не вийшла на П К. За добу трейлер G T A набрав понад сімдесят мільйонів переглядів, а зараз там вже набагато більше ста. Стрім по Path of Exile - AFFLICTION. Стисло і змістовно про те, що ж там розповіли. Три нові гілки, можливість мастити зброю маслами для отримання різних ефектів. Після зачистки шахт, після нашого виходу з них отримуватимемо підвищення якості та кількості ворогів. Ультиматум повернено замість метаморфа. Замість зачарування шапки, рукавиць та взуття зачаровувати будемо камені підтримки та навичок. І більшість каменів перероблено. Коти й кицюньки, хто з вас планує грати в PoE два? Цікаво, чи взагалі нас багато таких?
Mortal Kombat один очікує на великий патч. Для Mortal Kombat один вийде таке ж велике розширення, як і для Mortal Kombat одинадцять. В ньому будуть нові бійці, додаткові скіни і продовжиться сюжет. А ще на шанувальників чекає якийсь великий сюрприз. Проте жодних додаткових натяків ми не маємо. Також у грі дуже скоро з'явиться новий персонаж – некромант Куан Чі. Це могутній чаклун, який вміє відкривати портали, з яких вилазять щупальця та атакують його супротивників. Куан Чі стане доступний власникам Kombat Pack з дванадцятого грудня, а всі інші зможуть зіграти за нього з двадцять першого грудня. Final Fantasy шістнадцять матиме D L C. Подробиці поки що невідомі, проте геймдиректор гри Хіросі Такай так і поділився деякою інформацією в інтерв'ю японському виданню Game Watch. Він розповів, що доповнення сконцентрується на розширенні історії головного героя Final Fantasy шістнадцять Клайва Росфілда і покажуть нам його темряву та таємницю. Розробник також згадав, що розширення дадуть змогу дізнатися додаткові деталі континенту Валістей, де відбуваються події гри. Square Enix має намір додати в D L C нових могутніх істот, які кинуть виклик навіть найдосвідченішим гравцям. До релізу D L C ще далеко, а поки що розробники повідомляють, що восьмого грудня вони випустять безкоштовне оновлення для Final Fantasy шістнадцять, яке внесе значні зміни в аркадний режим і додасть нову таблицю лідерів. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім отримав патч і позбувся підтримки. сі ді Projekt Red представила повний список оновлень і нововведень патча два один для Cyberpunk дві тисячі двадцять сім. Ось найцікавіше із останнього оновлення. Повністю функціональне метро з п'ятьма гілками та дев'янадцятьма станціями, поліпшені сутички з босами, можливість слухати музику поза транспортом, перероблене керування мотоциклами, тепер можна виконувати різні трюки, додаткові види транспорту і нові перегони. А ще можливість запросити у свою квартиру партнера, з яким у нашого персонажа роман. Ще додамо поліпшений інтерфейс, нові відсилки та секрети в місті і, звичайно ж, багато чого іншого. Патч доступний на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series і вийшов одночасно з Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition. Повний список змін опубліковано на сайті гри, а підтримка гри на цьому офіційно завершена. Залишаться лише невеличкі апдейти, а співробітники сі ді Projekt Red повністю займуться двома наступними проєктами – сиквелом Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім під кодовою назвою Project Orion і новою частиною The Witcher. Видавництво T H Q Nordic розкрило дату релізу екшену Outcast: A New Beginning, продовження гри тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, одного з перших проєктів, у якому використовувалася три де-графіка. Outcast: A New Beginning вийде п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Гру вже можна додати до списку бажаного.
Dragon Age Dreadwolf. Компанія Electronic Arts і студія BioWare випустили коротенький тизер четвертої частини фентезійної франшизи з підзаголовком Dreadwolf. У ролику показали фрагменти карти Тедаса і пейзажі кількох локацій, у яких розгортатимуться події Dragon Age Dreadwolf. Відео не вирізняється інформативністю, але атмосферне і стильне. Повноцінна презентація гри відбудеться влітку дві тисячі двадцять четвертого року, а значить, в кращому випадку гра вийде лише в дві тисячі двадцять п'ятому році. Передзамовлення Banishers Ghosts of New Eden буде доступно вже тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ця гра виглядає атмосферно і розповість про пару, яка буде боротися із самою смертю. Black Myth Wukong вийде двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Показали, окрім дати, додаткові локації, ворогів та видовищні бої короля мавп проти монстрів та богів. Анонсована гра KEMURI, яку особисто ми дуже чекаємо. Вона має гарний вигляд, в ній присутні оні, можливо, якийсь паркур та найцікавіше те, що все дійство в трейлері відбувається під пісню української електрофольк групи ONUKA під назвою «Зеніт», яка неймовірно круто вписалась в стиль та додає драйву трейлеру. No Rest for the Wicked вийде першого березня, але якого року не зазначено, скоріш за все в дві тисячі двадцять четвертому. Гра просто уособлює атмосферу вікінгів, Скандинавії та холоду. В анонсі гри Exoborn показали лише сі джі ай та повідомили, що це гра про лутинг, бої між гравцями і ще ми можемо розраховувати в кінці на евакуацію з лутом, який ми зібрали. Harmonium The Musical. Нам дуже сподобався анонс гри про німу дівчинку, що любить музику. Це дуже важлива тема, яку не можна ігнорувати та треба піднімати. Виглядає прекрасно і дуже комфортно. Розробники Dead Cells анонсували нову гру під назвою Windblown. Це динамічна гра з елементами і Souls-like ігор, і Dead Cells. Але більше подробиць нам не дали. Епічно вийшов Меттью МакКонахі та заанонсив гру Exodus, де він озвучує головного героя. Це космічна гра і має вигляд цікавий, але більше нема чого сказати. The Casting of Frank Stone – це гра від розробників Dead by Daylight, яка буде сінглова та вийде в двадцять четвертому році. Rise of the Ronin – це ще одна гра, яка неймовірно нас зацікавила. Вийде двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року і буде ексклюзивом для PlayStation. Але невідомо, тимчасовим чи ні.
Новий патч у Warframe під назвою Whispers in the Walls вийде тринадцятого грудня двадцять третього року. Деталей не було, але тепер стало зрозуміліше, що саме нам анонсували на своєму заході декілька місяців тому. Анонсували гру Blade про мисливця на вампірів. Це дуже підігріло публіку. Ви ж пам'ятаєте фільми про Блейда? Події відбуватимуться в Франції. І головне питання в тому, чи ми отримаємо новий Dishonored у вампірському сеттингу, чи це буде унікальна самостійна гра. Гра від творців Life is Strange під назвою Lost Records Bloom and Rage атмосферна, гарна і вийде наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. А анонсували ще один Souls-like – гру The First Berserker Khazan під видавництвом Nexon. Бачимо тут явні відтінки Dark Fantasy та трохи аніме. В анонсі гри Last Sentinel показали лише сі джі ай, але в цілому гра зацікавила. Деталі відсутні. Ще маємо анонс гри про пограбування Den of Wolves від розробників Payday та джі ті еф о. Інші деталі відсутні. Розробники No Man's Sky готують нову гру Light No Fire. Це така ж пісочниця, але, як сказали розробники на The Game Awards, вони бажають зробити трохи приземленішу гру з більшою деталізацією планети. Подивимось, подивимось. Ще нам анонсували Monster Hunter Wilds, яка вийде в двадцять п'ятому році, і знов без додаткових деталей. Наша постійна рубрика «Чорне та біле». Одна сумна і одна добра новина. Почнемо з гарної новини. Ми для вас готуємо відео про Avatar з нашою суб'єктивною котячою думкою. Якщо треба гайди українською, то замовлення на них можна залишати в коментарях. Звичайно ж, тему будемо обирати з найбільш залайканих повідомлень. А ківі нарізали з лану до столу, як то кажуть біонетичні бджоли. Бачите, ми вам набрехунькали, поганих новин сьогодні не було. А щоб було більше ківі, завжди треба підтримувати зе ес у. Кожна гривня для них рятує не лише їх, а й наші життя. Ну а якщо є вільна гривня, можна задонатити її нам. Або навіть підписатись на наш Донателло. Обіймаємо всіх міцненько. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у. І слава Україні!